Яскраві водорості, кувшинки та нестерпний болотяний сморід, як і щороку, Дніпро зацвів. Попри відсутність аномальної спеки, річка знову зелена. Ось так зараз виглядає Дніпро. Замулена вода вкрита шаром синьо-зелених водоростей. І це уздовж найдовшої набережної Європи, де щодня гуляють сотні людей. Нестерпний сморід розноситься на кілька кілометрів. Причин появи водоростей чимало: підвищення температури, надлишок стічних вод, але найбільше Дніпро потерпає від впливу діяльності людини.
Маємо ми 29 водокористувачів-забруднювачів. На щороку скидаються азотовмісткі сполуки в середньому біля 6 тисяч тонн. І фосфороутворюючі речовини мають скид біля 800 тисяч.
На підприємства-забруднювачі зазвичай накладають штрафи, однак покарання настільки незначні, що це не вирішує проблему. У боротьбі з цвітінням Дніпра необхідні більш дієві варіанти, кажуть експерти.
В першу чергу модернізація сільськогосподарського виробництва і зменшення використання органічних сполук. Це недопущення розорення берегів водних об'єктів. І далі таке значне питання, яке має місце в нашій області, це модернізація очисних споруд.
А от екологи переконують, одним з чинників екологічних проблем стало перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ. Майже повна відсутність течії та обміління викликає не тільки цвітіння води, а й задуху та загибель риби. Якщо це питання не вирішити, в найближчі 100 років Дніпро як річка може просто зникнути.
Днепр сейчас не представляет собою нормальную речную экологическую систему. Это 6 застойных озер, как 6 водохранилищ. Нет стока, нет нормального водообмена, нет нормального обмена кислородом. Но если это будет продолжаться, озера будут мелеть, заиливаться, зарастать и превратятся в болото.
Водночас з цвітінням Дніпра мешканці лівого берега скаржаться на неприємний запах води із кранів.
Шановні сусіди, а у вас теж вода болотом смердить? Я невибагливий, але для дитини.
На Лівобережному також є сморід, особливо зранку.
Смердить вода болотом на Березинці вже зо 2 тижні.
Незадоволена якістю води з крану і Альона. Дівчина використовує її виключно в технічних цілях, а для споживання купує питну на розлив.
Я ее использую исключительно для того, чтобы помыть посуду, помыть там полы и так далее. То есть если я что-то готовлю, если я пью чаи, либо же делаю какой-то суп, я использую исключительно бутилированную воду.
Водночас у водоканалі запевняють, вода в оселях дніпрян питна. Вона проходить кілька ступенів очистки та придатна до споживання. На Ломівській насосно-фільтрувальній станції, яка обслуговує лівий берег, вже 4 роки застосовують так звану технологію преамонізації питної води. Це дозволяє зменшити вміст хлорорганічних сполук.
Мешканці наразі звикли до запаху хлору, а так як він знаходиться у зв'язаній формі, запах відсутній. Має природний запах води з річки Дніпра. Це нормальна вода, повністю відповідає вимогам СанПіну.
Основна проблема з якістю питної води в місті, наголошують в водоканалі, не в очисних спорудах на станціях, а у застарілих мережах. Саме через них виникає вторинне забруднення. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.